Шановні друзі, доброго дня! Рада зустрічати вас знову в бібліотеці імені Олеся Гончара. І наскільки сьогодні важливо, що ми себе відчуваємо частиною нашої громади, частиною суспільства, тому що вже, напевно, ніхто майже не говорить про те, що бібліотека – це велике книгосховище, де можна прийти взяти книжку на любий смак. Бібліотека – це живий організм, де дуже цікаво, де дуже зручно спілкуватися, де велична кількість тієї техніки, які вдома ви нікуди ніде не зустрінете, яка є не в кожному магазині, де є продажа цієї техніки. Через це ми радіємо про те, що наша Гончарівка на сьогодні одна із кращих закладів культури в Україні. Про неї знає дуже багато дипломатів, які працюють на сьогоднішній день в нашій країні. Через це ми пишаємося тим, що ми тут працюємо. Я хочу сьогодні розповісти вам, що ну, дійсно карантин якось відкладає такий певний слід в наших душах, в нашому настрої, в спілкуванні. Є такий відбиток страху, що буде завтра, бо куди мені йти, для того, щоб не захворіти, з ким мені спілкуватися, для того, щоб не принести щось таке не дуже зручне в свою сім'ю. Бібліотека – це те місце, це це місце, яке вам може надавати дуже багато послуг в режимі онлайн, де все-таки можна спілкуватися, не боячись те, що з вами може статися якась трагедія, якась біда, якісь такі неприємні е, ситуації, в які ви можете попасти. На сьогодні ми дуже багато наших заходів перевезли в режим онлайн. Я сама іноді сміюся, як можна навчатися в режимі онлайн? Як можна спілкуватися в режимі онлайн? Але давайте згадаємо, скільки цікавих зустрічей і скільки будують свою долю людей, які спілкуються в цьому режимі. Через це наш відомий фестиваль «Забалка» саме в цьому році буде проходити в режимі онлайн. Зараз майже закінчують реєстрацію всі бажаючі, і про те, про наші творчі доробки наших земляків, які дійсно відомі знову-таки на всю Херсонщину і в Україну, будуть виставляти свої роботи, і ви про них можете дізнатися, користуючися нашою програмою і заходячи до нашої бібліотеки. Хочу сказати, що наш історичний клуб «Дивосвіт», ну, дійсно для всіх істориків, для студентів, для всіх, хто цікавить наше життя краю, що було в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, уже пережитому нами багатьма двадцятому столітті, цей клуб не зупиняє свою діяльність, і він зараз буде працювати по середам і суботам в режимі онлайн. Хочу сказати також про те, що для всіх, хто вивчав українську мову, і ми знаємо, що ці заняття відбувалися у нас по вихідним дням щосуботи, в зручний для вас час. Якщо ви пройдете реєстрацію в керівника цього клубу Віжичаніної нашої Лілічки, ви зможете знову-таки продовжити свої навчання. А наскільки ми знаємо, це наш сленг, що знаходячись і живучи в нашій країні, не знати українську мову, на сьогодні це просто ганебно.
Хочу зупинитися на тому, що дуже багато онлайн-лекцій у нас зараз проходить з питань краєзнавства. Ви знаєте, якщо ви, можливо, десь не впевнені, не чули про те, що в нашій бібліотеці зберігається вся література, всі періодичні видання колишньої Херсонської губернії, і наскільки це цікаво краєзнавцям, студентам, тим, кого життя Херсонщини цікаве не тільки сьогодні, а те, що було трішечки раніше. Всі такі екскурси, лекції, творчі зустрічі, вечори, ви також можете приймати участь в них в онлайні, тому що саме тільки наша бібліотека володіє цим багатющим безцінним фондом. І з дуже багатьох регіонів, це і Кіровоградщина, це і Дніпропетровщина, це і Одеська, Одещина, це і Миколаївська область. Ви повинні знати, що все-таки основні здобутки творчі, наукові зберігаються про те, що писали колись жителі цих областей, зберігаються саме в нашій бібліотеці. Дуже е, цікавий у нас почав, розпочав свою роботу клуб анонімних авторів. Чому анонімних? Ну, ви знаєте, для того, щоб досягти і стати видатними такими особистостями у нас на Херсонщині, видатними поетами, літераторами, літературними критиками, все-таки потрібно пройти якийсь певний шлях. І немає можливості всюди організувати таку площадку, де можна виступити для того, щоб все-таки з приємністю послухати, напевно, думку фахівців, чого я вартий на сьогодні. Так от такий клуб у нас працює в нашому краєзнавчому відділі. Він набув величезної популярності. Дуже хочу назвати українську письменницю Таїсію Золотківську, яка стала нашим партнером в цьому клубі. І всі, хто бажає все-таки перевірити себе, має змогу прийняти участь в засіданні цих клубів. Величезну популярність за останні роки у нас набула така арт-лабораторія «Українська хата». Її веде пан Олексюк Олег, який відомий також у нас як творча людина, як автор дуже багатьох книжок. І всі привик, звикли з, у нас тут збиратися по вихідним дням частіше, і коли кінець робочого дня, тобто це після вісімнадцятої години. Сьогодні цей клуб також переходить в режим онлайну, він не зупиняє свою роботу. І мені дуже приємно, що зараз стартував такий онлайн-фестиваль «Українська хата», який буде працювати, вже розпочав роботу з двадцять першого листопада і буде працювати по сьоме січня. Якщо ви являєтесь членом клубу, а хочете стати їм, будь ласка, заходьте знову-таки до нашої книгозбірні в режимі онлайн, ви можете бути його активними учасниками.
Дуже хочу зараз, напевно, зупинити свою увагу на історичному фестивалі Legio History Kherson. Він третій рік уже проходить на базі нашої бібліотеки. Це сьогодні пішохідні екскурсії, які цікавлять не тільки наших херсонців, а тих, хто є гостями. І всі звикли звертатися до туристичних фірм, які, напевно, ну, вибачте, коштують не п'ять копійок, які вже немає в обігу, і не п'ять гривень. Бібліотекарі, знаючи, володіючи величезним матеріалом з історії Херсонщини, можуть вам запропонувати найцікавіші екскурсії, які дійсно мають честь бути відомими в нашому Херсоні через це, якщо до вас хтось приїздив, або у вас є група ваших колег, яких цікавих історій Херсонщини, будь ласка, у нас є екскурсоводи дипломовані, які мають певну освіту, які проходили навчання. І ми з гордістю говоримо про те, що бібліотека це також має змогу проводити такі заходи. Сьогодні ми дуже багато говоримо про мистецькі уроки, про уроки екскурсії. Ви знаєте, це, напевно, дуже цікаво, що бібліотека, якщо ви не знаєте, проводить безліч майстер-класів. Не тільки як вишивати, не тільки як готувати їжу, не тільки якісь робити доробки. І знову-таки це свідчить про те, що бібліотека є, володіє величезним матеріалом таким, який використовують наші бібліотечні працівники, а потім на підставі цього можуть чимось поділитися з вами. Через це, якщо вас таке цікавить, будь ласка, заходьте і працюйте з нашими бібліотекарями, будучи учасниками, учнями цих уроків екскурсії. Я не можу зараз не зупинитися на нашому екологічному центру. Екологічний центр нашої бібліотеки єдиний в Україні. Він створений завдячуючи підтримці Херсонської торгово-промислової палати і Королівства Норвегії в Україні. Завдячуючи послу Королівства Норвегії, цей проєкт мав змогу фінансуватися на протязі п'яти років. І сьогодні чого там тільки не роблять. Саме з сьогоднішнього дня будуть робити, це молодіжний громадський такий проєкт, моніторинг повітря на Херсонщині. Напевно, дуже всім цікаво, яке ж повітря в Суворовському районі, біля Дніпра, можливо, в Дніпровському, біля, ну, я не знаю, шкіл, на нашій центральній вулиці, де є загазованість. І наша керівниця цього проєкту разом з цілим рядом громадських організацій сьогоднішнього дня будуть працювати над моніторингом повітря. Я думаю, що ми потім виставимо, напевно, на сайті бібліотеки, щоб ви також знали, куди потрібно ходити, де дихати, де організувати свої прогулки, прогулки дозвілля, для того, щоб не заражати себе чимось непоганим. І дуже багато заходів проходить якраз також в режимі онлайн, або вони виходять групою наших працівників. Ви знаєте, що є проєкт «Місто без сміття». Можна дуже багато говорити про те, що наше місто грязне, а задайте собі питання, що я для цього зробив.
Так ми вчимо, що потрібно все-таки розпочинати спочатку з себе. Е, також нема такого проєкту в Україні «Читаємо з Кіміко». Наші всі батьки, ті, хто не володіє українською мовою, дорослі, звикли приходити на вихідні і читати книжку «Розумні собаці», читати її вірші, ну це дуже приємно. Тим більше вона наскільки енергетично позитивна, що особливо наші дітлахи, які не хочуть читати книжки, не люблять читати книжки. І папа, і та, мама, і тато та бігають біля них за цукерочку, за якийсь пряник. А тут тебе слухає з розумними очима наша собачка. Через це також зараз через мережу Skype собаці можна читати книжечки, і цей проєкт також має своє продовження. Що ми ще плануємо зробити? На сьогодні відкритий конкурс фото та відео домашніх улюбленців, який буде називатися «Смішний кадр». Буде проходити серія онлайн-майстер-класів з виготовлення новорічного декору. І ми вже багато говоримо про коронавірус. Буде оголошений конкурс на кращий відеоролик «Коронавірус і сучасне мистецтво». І найголовніше, ви знаєте, життя в період карантину не зупиняється. І коли закінчиться карантин, ми будемо про що жалкувати. Так давайте просто пам'ятати, що вчитися потрібно при любих обставинах. Займатися самоосвітою, щоб рухатися далі, потрібно при любих обставинах. І для цього у вас є така вшанована, величезна е, бібліотечна сім'я. Херсонська обласна наукова бібліотека імені Олеся Гончара, де вас радо буду зустрічати кожний день. Зручний для вас час. Ми чекаємо на вас. До зустрічі!